Шість ефективних способів покращити свій словниковий запас перед міжнародним іспитом. Часто кандидати не добирають потрібну кількість балів через обмежений словниковий запас. Знайома ситуація. Він складає 25% усіх оцінок за усне та письмове мовлення. Сьогодні розповідаємо, як можна розширити його за короткий проміжок часу. Лайфхак 1. Вчіть вирази, а не окремі слова. Для прикладу візьмемо слово vocabulary. Скільки сталих виразів з ним ви знаєте? Що спадає на думку, коли ви його чуєте? Ось декілька варіантів. Limited poor vocabulary, range of vocabulary, to acquire vocabulary, to build enlarge increase vocabulary, active vocabulary, passive vocabulary, vocabulary item, etc. Вивчення самих слів недостатньо. Щоб продемонструвати високий рівень англійської, треба знати, як пов'язати ці слова з іншими та як їх використовувати в потрібному контексті. Вивчайте фрази. Вони створюють цей контекст, тому нам легше їх зрозуміти та запам'ятати. Лайфхак 2. Користуйтеся одномовними словниками. Англо-англійські словники – це справжній скарб, бо там ви можете знайти всі ці фрази. Ось кілька хороших безкоштовних варіантів: Cambridge Dictionary, Oxford Learner's Dictionary, Free Collocation. Одномовні словники надають визначення, приклади вживання, синоніми, словосполучення та навіть ідіоми. Ви починаєте мислити англійською і таким чином пришвидшуєте своє розуміння та відтворення мови. Словники допомагають нам зрозуміти слова, які не перекладаються нашою рідною мовою. Вони пояснюють поняття простими словами, а це саме те, що потрібно під час іспиту, якщо ви, наприклад, не можете підібрати правильне слово або забули його. Лайфхак 3. Вчіть лексику за темами. Так ви будете знати найважливіші слова та фрази, з якими вам доведеться стикатися в розділах читання чи аудіювання. А також знатимете, що потрібно використовувати у вашому есе чи у відповідях на запитання екзаменатора в секції Speaking. Ось найпоширеніші з них. Лайфхак 4. Звертайте увагу на нові значення вже відомих слів. Ви можете знати багато слів, однак ці слова можуть мати різне значення. Це часто трапляється з ідіомами та фразовими дієсловами. Наприклад, put – покласти, up – вгору. Втім, фразове дієслово put up має зовсім інше значення. Put up – це підвищити ціну або вартість чогось. Лайфхак 5. Вчіть різні форми одного слова. Розуміти слово та його значення – це добре, але знання інших форм є більш корисним. Наприклад, давайте перевіримо, скільки інших частин мови ви можете створити для слова different.
To differ – дієслово відрізнятися. Difference – іменник, різниця. Indifferent – прикметник, байдужий. Differently – прислівник. По-іншому. To differentiate – дієслово. Розмежовувати, диференціювати. Деякі англійські слова мають однакову форму для різних частин мови. Наприклад, better – прикметник. Your plan is better than mine. Ваш план кращий за мій. Better – прислівник. She knows it better. Вона це знає краще. Better – іменник. Give place to your betters. Давайте місце своїм кращим. To better – дієслово. Bradman's score of 96 has never been bettered. Оцінка Бредмена 96 ніколи не покращилась. Просто запам'ятайте корінь слова та складайте з нього нові форми. Так непомітно ви вивчите одразу кілька слів. Лайфхак 6. If you don't use it, you will lose it. Вивчення нової лексики – це половина шляху. Якщо ми не використовуємо вивчені слова, наш мозок їх забуває. Що ви можете зробити? Це використовувати слова та фрази, які ви вивчаєте у реченнях чи історіях. Створюйте власні контексти для нової лексики, персоналізуйте її та робіть значущими для вас. Хоча іспити складаються з чотирьох розділів, у всіх них є одна спільна річ – лексика. Великий словниковий запас збільшує ваші шанси отримати вищий бал. Приходьте у Grade на курси підготовки до IELTS, TOEFL чи Cambridge Exams. Ми допоможемо вам швидко та якісно ознайомитися з усіма особливостями іспитів, структурою та критеріями оцінювання, а також вивчити найефективніші алгоритми виконання завдань.